Всім привіт! Сьогодні поговоримо на тему переведення з житлового фонду в нежитловий з компанією ЦНЮП. Така процедура, як переоформлення приміщення із житлового фонду в нежитловий, має свої законодавчі нюанси, які потребують участі досвідчених юристів, які є в компанії ЦНЮП. Наші фахівці проведуть аналіз об'єкта і підскажуть, чи є можливим переведення житлового приміщення в нежитлове в рамках ситуації, яка склалася. Давайте заакцентуємо, які переваги співпраці з нами. Перше. Укладання договору. Кожна дія з оформлення документів відбувається згідно чинного законодавства України. Друге. Безкоштовна консультація. Клієнт оплачує тільки реальні послуги, оформлення документів. Третє. Поетапна оплата. Внесення оплати за кожний виконаний етап роботи. Четверте. Пакет під ключ. Оформлення документів без участі клієнта. Підписуйся. Тут все про твої права. А для нових клієнтів первинна консультація безкоштовна.